Головна різниця, як українці вибирають собі собачок, і як от в Європі вибирають собі європейці собачок, і, от, наприклад, от ці знаєте, україночок, які з оцими чухуахуашками, мальтіпуськами. От вони однакові, у них обличчя однакові, ці собачки одинакові, вже не знаєш, як відлічати. А в Європі люди і собаки, ну взагалі, мільярдер може йти, і у нього якась просто дворняжка, може бути. Чому так? Дивіться, як в Європі зараз запустили проект з приводу того, як... Не люди можуть взяти собі якусь собаку чи питомця, а як питомці можуть вибрати собі людину. От в Польщі взагалі немає дворових ні собак, ні котов на вулиці. Ні разу не бачив. І як вони з цим розібралися? Вони не просто десь їх отловили, її, приспали, утилізували, а вони їх збирали в притулки для тварин і зробили так, що в цей притулок можна прийти людям. Вони просто там сідають, ну це там елементи штучного інтелекту, але такий проект реально є. І вони сідають, і там випускають певних собачок, і до яких людей вони підійдуть, з якими почнуть спілкуватися, тих вони і беруть собі. Дворняшка, це чи не дворняжка, чикародіс, чи взагалі величезна собака. Люди вибирають собі не по породі тварину, не для того, щоб понти ганяти в інстаграмі, да, що яка у мене там собачка, на там я її вожу. Тобто не як елемент декора і понта для життя. А як особистість взяти своє життя і відповідальність. відповідальність за життя цієї собаки, ну, зрозуміло, що це не людина, але це дуже серйозне, класне відповідальне відношення. Ну, це від мені дуже подобається. Коротше, що ви про це думаєте? Відправляйте своїм знайомим з цими собачками. От, поспілкуємося в коментарях. Все, на зв'язку, папа.